Зараз ми показуємо, демонструємо нову гібридну форму. Третє це плодоношення. Ну, перше там було три ягодки всього, ну, тим не менше. Яскраво червоного кольору лялька. Лялька. Яскраво червоний колір. Гронка така поки ще невелика, це сіянець. Зараз ви поймете різницю. Смакові якості дуже високі. Я зверху вже скільки ягодок з'їв. Дуже високі смакові якості, не можу навіть зрозуміти, чи там легенький мускат, чи якісь такі, ну, фруктові якісь тона незрозумілі для мене. Ну, дуже високі смакові якості. Це лялька. Третє плодоношення сіянця. Зараз я вам продемонструю після 6 років плодоношення Мінор на сіянці. Я все показую на сіянці. От чого я вам показав ляльку, третє плодоношення. Ну, там одне взагалі маленьке. То сіянець ще слабенький там. А Мінор вже виріс. Мощний куст у його такий мощний. Уже він набрав. Грони стали великі, 1,5, кіло 200. От я демонструю зараз один рукав. Один рукав. Тут 10 грон на одному рукаві. От зараз я ладошечку приложу. Грозді ширококонічні, такі широкі, здорові. От десь кіло 200. Ягода дуже крупна. От я поставлю мизинчик. Ягоди дуже крупні стали. Кожен рік, як сіянець підростає, робиться сильніший, гронки більші робляться, і також ягодка. Імунна система закріпляється даної гібридної форми. Чим більше вона на сіянці років, тим більше в неї сильніша імунна система, вона не буде на різних землях мінятися дуже.
Під разними землями вона не буде дуже здорово змінюватись. Значить, Мінор, високі смакові якості і абажур. От абажур теж вже має давно. Я тепер буду собі от після шостого року плодоношення буду розмножати для себе, насаджувати на ягоду. В Київській, Одеській області мені дзвонили, казали, що на ринку він на ульот. Тобто людям він дуже подобається всім. От Мінор і абажур мені дуже подобається. Високі смакові якості, мускати прекрасні, там мускатні аромати, що в мінорі, що в абажурі. От там далі гібридні грозді у мене на тих, там ще два рукава. 31 грона на сіянці. Там видно, вон внизу там гронки ще є. І по кульки там, вон далі кульків куча. 11 ще кульків висить. То вже гібридні. От я вкусняшку зробив собі кущик після першого плодоношення сіянця. І зараз я його буду удаляти. Зараз на йому ягодки міленькі і гронки невеликі. А так воно закріпляється. Чим пізніше візьмете з маточного куста лозу, черенки, тим буде крупніша гроздь і ягодка. Це вже провірено на практиці. Да, і наука це знає добре. От такий Мінор.